Добрий день, шановні друзі. Я вас вітаю з Івано-Франківська, з міста, яке колись називалося Станіслав або Станіславів. Я зараз стою біля будинка, де було прийнято рішення в січні 1919 року про об'єднання УНР і ЗУНР. Влада ЗУНР, уряд ЗУНР тоді перебував тут через те, що ще в листопаді 18-го року Західноукраїнська Народна Республіка втратила Львів в боротьбі проти поляків. На той час в Києві ще була українська влада, але це вже не був гетьман. Гетьман владу втратив ще в листопаді, грудні 18-го року. В Києві при владі була директорія на чолі з соціалістами. Я глибоко впевнений, що західним українцям легше набагато було би домовлятися з гетьманом, ніж з східноукраїнськими соціалістами. Але так вже сталося. Отже, в цьому будинку західні українці прийняли рішення про злуку. Злука відбулася через кілька тижнів. Рішення було прийнято тут в 3 січня, а злука 22 січня. Також ми з вами знаємо, що в місті Фастові на вокзалі є вагон і паровоз на честь цієї знаменної події. А звісно, ми розуміємо, що це не справжні артефакти, це просто локомотив і вагон на честь цієї події, там невеличкий музейчик. В Фастові було укладено прелімінарну попередню угоду між ЗУНР і УНР про об'єднання. От, а рішення західні українці прийняли тут, в Станіславі, нинішньому Івано-Франківську, 3 січня 19-го року. Щасти!